Друзі, всім привіт! Ну що, день цей настав, і у мене є от що для вас. І сьогодні це будуть перші враження. Я сьогодні буду знімати ще як мінімум одне відео, тому що є багато чого, про що хотілося б розповісти. І в першу чергу, звісно, про Dynamic Island, тому що ви можете вірити, можете ні, але насправді це найголовніша фішка цього айфону, і це непогано, це реально круто. Тож, друзі, от мій новий iPhone чотирнадцять Pro Max в фіолетовому кольорі. І зараз він в фірмовому кожному чохлі, кейсі, і виглядає він просто космічно. До речі, до айфону можна придбати цілу купу всього, починаючи від скла і закінчуючи цікавими і корисними аксесуарами, як гімбали, стенди, павербенки і багато іншого. І все це можна придбати на Aliexpress, тим більше, коли є можливість отримати збільшений кешбек від наших друзів LetyShops. У них кешбек з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня збільшився у три рази до п'ятнадцяти відсотків. Це означає, якщо зі звичайним кешбеком ви отримали б сто гривень, то тепер отримаєте триста. Але кількість активації обмежена, тому варто поквапитись. Для того, щоб отримати такий кешбек, вам потрібно зареєструватись у LetyShops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в Aliexpress кліком по магазину, знайти необхідну річ, а далі оформити замовлення, як зазвичай. Після оплати кешбек повернеться на ваш аккаунт LetyShops, і його можна буде вивести чи на картку, чи, наприклад, до фонду «Повернись живим». Так що я не бачу жодної причини не скористатись такою класною пропозицією і придбати щось подешевше, і ще й отримати солідний кешбек, який, до речі, можна витратити на наближення перемоги. Тож, якщо ти хочеш скористатись цією пропозицією, посилання на LetyShops є в описі до цього відео. Реєструйся і заощаджуй на покупках. Почну з того, що в мене був перший такий досвід купування техніки Apple в Apple Store. І насправді багато хто розповідає, що це такий прям ритуал якийсь. І мені хотілося спробувати, і так як я зараз знаходжусь біля Apple Store, то я вирішив, ну чому б не замовити і не спробувати, що це таке. Як це все відбувалось, ви можете подивитись на каналі It's a Good Trip. Там виходить зараз така серія влогів про те, як я сюди приїхав, про те, як я тут на велосипеді з Мішою, що ми робили, якась пригода у нас була, але основна мета – це все ж таки придбання, замовлення і придбання айфону. І я показав там весь цей кіпіш, чергу, як люди стоять, суетяться, а мені це все подобається, тому що ми замовили айфон першими і прийшли, і в черзі стояли першими. І тож, я зайшов в Apple Store, до нас одразу підійшли, взяли наше замовлення, ми там поклацали новинки, і після цього нам принесли, мені принесли мій новий iPhone. Чесно кажучи, емоції були. Я думав, що ну може це, знаєте, все так фігня. Ні, ти стоїш, ти можеш спокійно ходити, щось дивитись, ніхто на тебе не тисне. Тобі принесли ще твій пакуночок. І не дивлячись на те, що я навіть придбав собі якесь скло, До речі, отаке заздалегідь, воно непогане, я навіть його збережу, але воно не для iPhone чотирнадцять Pro Max, хоча ми таке замовляли. Ну і пофіг, воно то підійде, але насправді мені не сподобалось, що коли відкрили, там була чорна така кайомочка, і раз я вже був в Apple Store, то вирішив і скло від Belkin замовити, тому що там воно є, там одразу людина, яка шарить це клеїть. І не зрозуміти мене неправильно, просто в мене такого ще experience у не було, і от просто коли я віддаю свій новенький iPhone, це скло приносять, він складає в спеціальну ванночку, такий там спеціальний пристрій для саме цієї моделі, цей смартфон, потім там просто все фух-фух-фух робить з цим склом і виносить те, що я зараз бачу, ну воно того коштує. Це, знаєте, як спа-процедури для твого смартфону, це просто приємно. Ну, а тепер давайте до самого смартфону. Тож, колір в мене знову ж таки фірмовий. Я кожен рік якось так замовляю новий фірмовий колір від Apple. Це вже така традиція. І, чесно кажучи, фіолетовий мені ніколи не подобався прям так, щоб от просто є люди, які там е, влаштовують цілі велопробіги е, і називають їх Velvet Ride. Це мої друзі таке роблять. Вони там з фіолетовими велосипедами, екіпами, таке інше. Тобто люди прям фанатіють по цьому кольору. Я не знаю, чому так. Але мушу сказати, що на відміну від е, минулого року, коли нам показали оцей колір, е, він тільки в чохлі нормально виглядає. Ну, я не скажу, що він прям такий уродський, але за рік він мені так і не сподобався. І на презентації він виглядав ем, одним чином, а зараз, е, коли я його отримав, е, він такий сіренький. Ну, тобто, нічого страшного, але коли Apple потім презентували зелений, ну, я подумав, блін, Apple, це якось неправильно, бо зелений мій улюблений. Зараз я довго думав, чи взяти чорний, а він такий прям deep black, чи взяти фіолетовий. Ну, все ж таки, через традицію я вирішив взяти оце такий, і причому ще й кейс є такого кольору, виглядає круто. Подивився чорний в магазині, теж дуже круто. Я навіть запитав, чи можна замінити колір, ну просто щоб знати, чи це можливо. Якщо ти вже зробив передзамовлення, то цього зробити неможливо. До речі, передзамовлення на прошки цього року теж перевершили минулорічні, і це дивна ситуація, тому що це вже третій iPhone в цьому дизайні, можна так сказати, і кожен рік нове покоління, нову генерацію передзамовляють більше. Ми замовили в першу ж там секунду, як тільки відкрився цей сайт передзамовлення, і вже буквально через десять-двадцять хвилин ти міг стати в чергу тільки через місяць. Оце цікаво. Тож я радий, що він прямо в день старту продажу у мене є, і я можу для вас зараз зробити деякі тести. Я вам покажу фотографії, покажу відео, покажу Cinematic Mode в чотири кей, покажу вам на фронталку відео, Трішечки скріншотів Geekbench, і, звісно ж, ми затестимо, чи він перегрівається під нагрузкою. Тобто він не перегрівався і раніше, але яскравість падала дуже швидко. Ви пам'ятаєте? Зараз будемо тестувати, як це все виглядає. Також пару слів про Dynamic Island і про Always On. Тобто про всі основні фішки, але не забувайте, що це не огляд. Це просто в перший день перші враження. Ну що ж, друзі, почну з Always On. Отак він виглядає. Якщо ви бачите, він доволі яскравий. Тобто я б сказав, що таке враження є, що просто екран постійно включений. І поки що можу сказати, що виглядає це круто. І в мене є деякі думки стосовно цього. Справа в тому, що деякі вже сказали, що Always On в айфоні не налаштовується зовсім. І я з цим не погоджуюсь, тому що в iOS шістнадцять вони повністю змінили lock screen, і там з'явились налаштування. Там є віджети, ти можеш їх додавати, там можна виводити навіть іконки програмок різних, сповіщення там і так були і таке інше. І в принципі ти його можеш налаштувати під себе, і навіть колір ти можеш там взяти, щоб просто нічого не відображалося, зробити там чорний. І от тобі буде і Always On, по суті. Тому що на Always On екрані в тебе відображається та сама інформація. І якщо ви зараз подивитесь, ви можете, наприклад, натиснути тут один раз, він пробудеться, і далі натискаємо на е, щось і запускаємо. Так, так, так. Ну, я не буду показувати вам просто свої всі е, таски, але запускається Task Manager. Також я можу, наприклад, ткнути зараз в будильник, запускається отак екранчик, і ще раз натискаю на цю піктограмку, і у нас є будильник. Ти можеш налаштувати майже будь-яку там програмку чи віджит, і це все в тебе буде на lock screen і. Тож я не скажу, що він не кастомізується, але, на жаль, ти не можеш зробити його яскравість, на жаль, ти не можеш вимкнути фон, це можна тільки от костелями робити, якщо ти там шпалеру собі зробиш чорного кольору просто, то дійсно нічого на екрані не буде. І от така кастомізація, вона була б доречна, як мені здається, тому що я думаю, що оце буде впливати таки на розряд акумулятора. Я ще подивлюсь наскільки, тому що начебто сам iPhone повинен жити трохи навіть довше, ніж тринадцять Pro Max. Я за те, що і в огляді вам розповім про це. Якщо він буде жити приблизно стільки, скільки тринадцять Pro Max з Always On, то я залишу Always On, тому що зараз я дивлюсь на нього, блін, ну це прям круто. Тут мушу сказати наступне. Чому Apple тільки зараз додала це? Справа в тому, що тут стоїть вперше ел ті пі о нового покоління. Раніше таке тільки на Apple Watch було, коли смартфон може відображувати тільки один герц оновлення. Раніше навіть в тринадцять Pro Max це було мінімально десять герц, і якщо б вони туди завезли Always On, то він би розряджав акумулятор набагато швидше. Тобто доводилось би робити чи як там Samsung, чи Huawei, чи всі інші, коли просто в тебе чорний фон і годинник. І, до речі, це непогано. Тобто я не скажу, що Apple зробила революцію, і тепер ми можемо дивитись на Always On, який насправді як е, звичайний дисплей. Хоча, якщо на автономність це не буде впливати, то я скажу, що це прям, ну, зачот. Я не скажу, що це прям революція, знову ж таки, але зачот. Мені поки що подобається. Трішечки про Dynamic Island. Це от така пілюля, яка є тепер зверху, і в ній відображаються деякі програмки, і стандартні, і сторонні, є ей пі ай. І, по суті, це такий інтерактивний острівець, на який навіть якщо ти просто потепаєш, коли там нічого немає, він буде оживати. Мені сподобалось, що де б ти не натиснув, нема майже мертвої зони, тому що твій палець більше, ніж камера, чим сенсори, і все одно палець зачіпає якісь активні зони дисплею, і він завжди реагує. Мені дуже сподобалось, що тепер немає цих віконець Face ай ді, які вспливають, що в тебе звук, який ти там блокуєш, він тепер тут відображається. Це єдине місце. Я думаю, що Apple будуть розвивати цю тему, навіть якщо вже зовсім зникне оця камера, зникне будь-який виріз, тому що це прикольно. І так, в мене були думки, а навіщо ж е, робити його зверху? Ну, по-перше, зараз це зрозуміло, тому що саме там всі ці вирізи. Але чи зручно буде тягнутись тут? По-перше, мушу сказати, що великий iPhone, в мене чотирнадцять Pro Max, ти використовуєш все одно двома руками і зовсім не проблема туди дотягнути. По-друге, ти не так часто туди тягнешся, насправді, ти бачиш, що там відбувається. Наприклад, яка музика грає, наприклад, там таймер і таке інше. І оце насправді прикольно. Це такий notification центр. І знаєте, дуже круто, як Apple взяла просто свій недолік, ну не свій, а в принципі технологічний недолік, тому що зараз вони не можуть зробити камеру під дисплеєм. Я розповім про це пізніше в відео про Dynamic оцей Island. І вони зробили його фішкою. Причому ця фішка, як я сказав, найголовніша в смартфоні. Ти одразу на це звертаєш увагу, і навіть коли ти тільки запускаєш його, він Face ай ді запускає, і він звідти розгортається, і я такий: воу, це так круто! До такого додуматись, і ніхто ж про це раніше не говорив. Люди на цих ліксах бачили тільки два вирізи пілюлю і поряд дірочку камери. Єдине, що скажу ще, що варто спробувати саме використання з білим фоном. Раніше в мене тут завжди темний був, і тоді оцей Dynamic Island, він просто виділяється контуром, в залежності від того, якщо щось відбувається. А на білому ти його бачиш. І що б ти не робив, навіть якщо ти нічого не робиш, а просто він там неактивний, ти все одно бачиш оцей чорний фончик, і це як кнопка. Тобто раніше чолка мені не подобалась, це просто була вимушена така міра. Зараз мені це реально подобається. Так, тепер про потужність і про перегрів. Це для мене теж було дуже цікаво, тому що ви пам'ятаєте айфони, якщо там на сонці, наприклад, ви керуєте дронами, чи там коли ви в іграшки граєте, навігацію користуєтеся в автомобілі, коли під'єднаний смартфон до зарядки, він може гасити дисплей. При цьому він не тротлить, тому що там частота кадрів вона не падає, не просідає з часом, але яскравість вона понижувала. І, і мені було цікаво, чи вони щось виправили, тому що по першим розборкам, які ми бачили, там додали вони пластину тепловідводячу, а також вони самі сказали на презентації, що трохи попрацювали над перегрівом, над його нагрівом. Його продуктивність не падає навіть після такого перегріву, я вам зараз покажу, в нього в Geekbench от такі результати. І при цьому ці результати майже не відрізняються від такових в iPhone тринадцять Pro Max. Трішечки краще. І через те, що це новий процесор, який виконаний по чотирьом нанометрам, який не дуже потужніший, як ми бачимо, і Apple самі сказали, що попрацювали над перегрівом, а точніше, щоб його не було. Я дуже сподівався, що все буде гаразд. І все наче стало краще, тому що я реально довго грав в танчики, мені довелося це робити, тому що я знаю, що в них яскравість падає. І при цьому смартфон, на секундочку, був в кейсі, він завантажував і зараз завантажує ще дофіга всього з iCloud, там і фотки, і застосунки, тому він сам по собі зараз гарячий і витрачає набагато більше батарейки, ніж повинен витрачати при звичайному використанні, тому що це його перший день, так завжди буває. І так, це прям дуже екстрім тест, тому що сам процесор навантажений тим, що він там зараз собі навантажується звичайними задачами, все завантажує, плюс він вже нагрітий трохи. І я пограв, ну, хвилин двадцять, напевно, в танчики. І от на останньому бою, коли я вже думав казати, ну, що начебто все гаразд, два рази так яскравість пум-пум і понизилась. По шкалі оцій яскравості виглядає, що відсотків до сімдесяти. Я не скажу, знову ж таки, що це величезна зараз проблема, але в цілому дуже шкода, що вони її не вирішили. Я по те, що і в огляді розповім. Якщо можна добитися до п'ятдесяти відсотків пониження, то це прям проблема, як і раніше, тому що коли ти керуєш там дроном, ти можеш нічого не бачити, це проблема. Але якщо там сімдесят-вісімдесят відсотків, ну, в принципі, враховуючи те, що нема тротлінгу, і всі смартфони зараз так працюють, можна було б сказати, що ну окей, там, тобто ми ще подивимось. Хоча, звісно, я трохи засмучений, що сильно краще не стало, тому що я сподівався, що зовсім не буде перегріву. Я для огляду за те, що коли смартфон нічого не робить в фоні, тобто ти просто сів і граєш, це насправді правильно. Зараз був прям екстрім стрес-тест, але можемо сказати, що смартфон його прийшов на трієчку, скажімо так, з п'яти балів. В останню чергу ми зараз перейдемо до камери, тому що, ну, для мене це саме найважливіше.
Давайте ще декілька моментів, які я помітив. Ну, по-перше, чохли від старих айфонів не підходять, габарити начебто і ті самі, але камера все ж таки стала більше. І тут мушу сказати гарну новину, тому що вона стала більше, і я думав, тільки б Apple все зробили правильно, і в нових оцих кейсах також зробили більшим цей виступ, щоб камера була захищена, коли смартфон лежить, і вони це зробили. Це дуже круто, тому що не хотілося б пошкрябати таку дорогу річ, тим більше, коли такий великий акцент на фото і відео зроблений, і саме я буду використовувати його прямо по максимуму. Тому для мене захист камери – це дуже важливо. Кейс кожаний мені подобається, я їм користуюсь вже багато років, і він навіть непогано захищає iPhone. В мене в такому кожному кейсі iPhone випадав з велосипеду навіть. Правда, десять ес Max, але в цілому думаю, що зрозуміло, що він врятує від серйозних там пошкрябань якихось, тобто все нормально. Також скажу про звук, він не змінився зовсім, він такий самий, як на тринадцять Pro Max, де він був ну, майже найкращим серед всіх смартфонів. Я затестив, і все те саме. В мене європейська версія, тут лоток для сім-карти все ще є, хоча я повернусь коли в Україну, я перейду все ж таки на е сім з Київстару і зовсім перестану і тут використовувати цей лоток фізичний для сім-карти. Я думаю, що наступного року вже для всього світу айфони будуть без фізичного лотку. Чому це так гарно? Чому я хочу це? Тому що це найбільш небезпечна зараз річ в вашому смартфоні. Я вже про це розповідав, зараз не буду акцентувати увагу. Далі ліхтарик. Справа в тому, що не тільки камери ззаду стали більші, а і сама оця дірочка під спалах. І я спеціально пішов, посвітив гарміном, посвітив айфоном. І тут така річ, що оцей айфон трохи слабкіше світить, ніж ліхтарик гарміну, але при цьому цей яскравіше світить. І оце мені прям сподобалось, тому що хто використовує там ввечері, щоб по темному під'їзду підійти там кудись, чи, наприклад, там, щоб ключ ставити, ну і таке інше, в машині щось підсвітити вночі. Це корисна річ, і у кожного в смартфоні є ліхтарик, тут він просто став ще яскравіший, це класно. Ну і, друзі, в перших враженнях давайте трішечки розповім вам про камеру. Якщо ви дивились моє відео про те, що я очікую від нових смартфонів, то найголовніше, про що я казав, вам може це не сподобатись, але я реально чекав Cinematic Mode в чотири ка, тому що я ним користуюсь. Для мене зараз, особливо зараз, коли я дуже багато пересуваюсь, не завжди зручно діставати оцю камеру, підключати навіть дуже зараз зручний звук, який в мене є, але при цьому це все одно геморойчик. Для мене набагато зручніше дістати оце і одразу записати. І от коли ти просто пишеш там вложик якийсь, то ти зовсім не паришся. Але якщо хочеться щось більш-менш красиве, то хотілося б записати в Cinematic Mode. Ми вже так робили неоднократно. В принципі, він справлявся і в iPhone тринадцять Pro Max дуже гарно, але він писав відео тільки в десять вісімдесят пі.
От це мене не влаштовувало, я думав, блін, ну якщо вони зроблять в чотири ка, це буде просто бомба, тому що декілька разів на рік мені навіть цілий огляд доводиться записати, якісь презентажки, і оцей розмитий фон, так як це робить iPhone, більше ніхто не робить. Мені реально дуже подобається, я буду це використовувати. Наступне, сорок вісім мегапікселів, ну, по суті, для більшості це нічого не означає. Ви можете рахувати, що у вас дванадцять мегапікселів. Тим більше всі ці сорок вісім мегапікселів, вони оптимізуються в дванадцять, просто об'єднуючи чотири пікселі, які поряд стоять, в один. І таким чином у вас один оцей об'єднаний піксель стає більше за розміром, ніж був в тринадцять Pro Max. І це, до речі, перший iPhone, у якого фізичний розмір матриці більше, ніж у топових Samsung. Ну, типу, такий невеличкий майлстон, хоча, знову ж таки, навіть фізичний розмір матриці зараз не означає, що ваш смартфон буде точно краще фотографувати, ніж всі інші. Тому що дуже багато чого залежить від софту, і iPhone в софт прям завжди вміли, вони робили дуже круті камери, і це, мені здається, досі найоптимальніша камера для всього, якщо вам і відео знімати, і фото, і не паритись. Так, мені Huawei подобались свого часу більше, коли вони клепали свої фотофлагмани, але вони перестали це робити. Але якщо отак повернутися в ті часи, то відео я там не міг використовувати. Основна камера там була, ну, нормальна, але не краще, ніж у всіх інших. І навіть з тим телевіком, який мені так сильно подобався, то і все одно доводилось працювати. Тобто він був реально класний, але треба було знати, як він може там себе повести, як він може не переключитись, наприклад, при яких умовах і так далі, як стабілізувати правильно. Так, це нормально для мене було, тому що фотки виходили просто космічні. Я досі жалкую, що вони от в такій ситуації. Насправді більше навіть жалкую, що у iPhone немає хоча б п'ять ікс, але зараз е, камери змінились, і сорок вісім мегапікселів вам дозволяють робити класні дванадцятимегапіксельні фотографії. У вас є тепер е, кроп двократний, і ви можете робити і відео, і фото з основної матриці, яка буде майже оптичною. Тобто у вас двократний оптичний зум, і дуже багатьом цього не вистачало. От навіть Рома розповідав, що, блін, три ікс це занадто, а два ікс було в самий раз. От тепер, Ромчик, для тебе є два ікс. Є окремий модуль три ікс оптичний, як і раніше, який, до речі, зовсім не змінився, окрім нових алгоритмів і, ну, типу, вночі, там, в сутінках, не вночі, а в сутінках ти можеш сфотографувати ще, коли раніше він там перемкнувся, наприклад. А при цьому якість була і так нормальною. Я хотів би, щоб телевік став краще, бо це моя улюблена камера, цього року не змінили. А от ширік, по заявам Apple, він змінився. До речі, про що в оглядах зараз мало кажуть, так це про те, що апертура і у основної камери, і у надширика, вона змінилась, і причому змінилась не на кращу сторону. Хоча це пов'язано саме з фізичним розміром матриці. Наприклад, якщо раніше апертура у основного модуля становила один і п'ять, еф один і п'ять, то тепер вона становить еф один і сімдесят вісім. Тобто апертура стала повільніше, так сказати. Ну і у надширика така сама ситуація.
В принципі, через розмір матриці є вже розрахунки, що все одно кожен піксель отримує на двадцять відсотків більше світла, ніж раніше. Тобто, нехай вас це не сплутає. І е, навіть оце розмиття фізичне без Cinematic Mode, воно красивіше зараз і більш природньо, його більше, ніж е, рік тому. Хоча просто апертура сама по собі, ну, стала повільніше. Але і тринадцять Pro Max із фотографією, і з відео порався просто таки шикарно. Тож зараз я вам покажу деякі приклади, як я буду знімати влоги на цей iPhone, тому що тут ще й фронталка з автофокусом, це важливо. І зараз ми перемкнемось, я просто покажу все, що робить цей iPhone, я піду пофоткаю, познімаю відео, для вас буде зрозуміло, і також будуть деякі приклади в порівнянні з тринадцять Pro Max. Тож давайте насолоджуватись цими роботами, а потім я повернусь і зроблю свій висновок.
Ну що, друзі, останній, напевно, кадр в цьому відео, де й в принципі це на основну камеру тринадцять Pro Max. Зацініть, запам'ятайте, він дуже сильно допоміг цього року, це просто шикарний смартфон. І зараз перемкнусь на чотирнадцять Pro Max. Ну і нарешті Cinematic Mode в чотири ка на ходу. Дуже цікаво, чесно, от на це я найбільші надії покладаю. Зараз буде все зрозуміло. Ну і звісно ж треба затестити ще й фронталку. Оце фронтальна камера. Дивіться, якщо я поближче стану, так, то все тепер видно. Можна отак на фронталочку писати, якість повинна бути кращою, ніж раніше.
Ну що ж, друзі, до висновків. Якщо чесно, не будь я блогером, от тут прям максимально чесно з вами зараз буду, цього року я б взяв собі новий, якщо б в мене була можливість, тринадцять Pro Max. Тобто так, вийшов чотирнадцять Pro Max, я б взяв би тринадцять Pro Max. Мені дуже подобається Dynamic Island, мені подобається там Always On, хоча треба тестувати, наскільки він розряджає акумулятор. Мені, ну, якби подобається користуватись е, самим свіжим смартфоном. Але саме цього року, окрім Dynamic Island, у вас нема такого відчуття, що, блін, ну прям зовсім нове. Наприклад, після дванадцять Pro Max, коли я перейшов на тринадцять Pro Max, я відчував, наскільки там краща камера, і надширик там змінився просто капітально. Телевік змінився просто капітально. І так як користуюсь цими камерами навіть для повсякденних задач, коли знімаю свої влоги, знімаю якісь там інтерв'юшки, я навіть продакшн вже неодноразово казав, знімав декілька разів на свій iPhone тринадцять Pro Max, і він з цим порався. Так, чотирнадцять Pro Max це буде робити, і буде робити навіть в деяких випадках трішечки краще, але в день Дуже складно помітити різницю, якщо в принципі можливо. Тому що ну на телевік ви не помітите її. Надширик знімає класно. Так, десь він буде вночі знімати ще краще. Але давайте будемо чесними, якщо ви хочете використовувати якісні матеріали, то знімати на надширик з такою матрицею, як там є, навіть в сутінках, ну вже все одно буде якість не та, яку хотілося б використовувати в більш-менш красивих відео. Тому ці покращення, вони на бумазі є і десь там навіть до трьох разів, насправді ви їх не будете відчувати. Автономність, мені здається, побачивши деякі огляди забугорних наших колег, у тринадцять Pro Max точно не гірше, особливо якщо на чотирнадцять вимкнути Always On Display. Це я також буду тестити, досвід використання в мене все ж таки є цього смартфону. І найголовніше, що тринадцять Pro Max зараз буде коштувати набагато дешевше. І оце, ну, такий прям вагомий аргумент, тому що ви витратите відсотків на тридцять, на сорок менше, купуючи той самий сторидж, ніж чотирнадцять Pro Max. При цьому купив новий смартфон, не БУ, а саме новий. І для мене ще важливо, що тут є зелений колір. Блін, я б дуже хотів собі iPhone в тому матовому зеленому кольорі, як є, до речі, у Сані, і він зніме ще відео. І знаєте, от Саня придбав відносно нещодавно, тобто десь місяці два назад собі тринадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І я от думав, блін, а він правильно зробив чи ні? Наскільки ж краще стане чотирнадцять Pro Max? І зараз думаю, ну блін, максимально правильно зробив, тому що колір красивий, тому що для всіх задач йому для відео потрібно, він порається просто відмінно. І якщо ви не знаєте, як він порається, можете подивитись знову ж таки на каналі It's a Good Trip, там вже декілька відео Саня знімає тільки на iPhone тринадцять Pro Max. Повністю. Звук без мікрофонів, без стедікамів будь-яких, просто з рук, прямо на велосипеді. І смартфон цим порається просто таки відмінно. Тому що можу сказати? Так, завезли деякі штуки, ще й цей Active Mode там завезли, чи Action Mode. Я це буду все тестувати, показувати. Він новий, ну тобто нема відчуття, що вам просто впарили щось таке, ну, знаєте, як Samsung Galaxy Fold чотири зараз. Там набагато менше всього цікавого завезли, і трієчку я б, напевно, теж не міняв би, хоча довелося її продати. Це класний смартфон досі, але там не так багато нововведень, хоча огляд у нас буде, може я помиляюсь. Тут же є відчуття нового гаджету, але при цьому, якщо чесно казати, тринадцять Pro Max я брав би теж не після свого тринадцять Pro Max, а після якогось там, ну, десятого чи одинадцятого. І от перейшовши після десятки чи одинадцятки, ви отримаєте, ну, майже стільки ж задоволення від тринадцять Pro Max, як і від чотирнадцять Pro Max, якщо там ви його придбаєте. Ну, чи прошки, скажімо так. І, до речі, резону купувати в цьому році iPhone чотирнадцять чи чотирнадцять плюс особисто я не бачу зовсім. Це мої власні думки. І просто не розумію, навіщо купувати його, якщо є iPhone тринадцять. От там змін дійсно небагато, і мені досі здається, що вони зробили невеличку, але помилку, коли презентували iPhone чотирнадцять плюс і прибрали міні, тому що міні це була якась така фішечка. І так, його, може, і не купували так багато, але по передзамовленням ми вже бачили, що Плюс купують ще набагато менше, ніж міні минулого року. На щастя, зараз тринадцять міні все ще доступне на офіційному сайті, ви можете це зробити. Ну а це було відео з моїми першими враженнями від мого нового iPhone чотирнадцять Pro Max. Задавайте свої питання, сподіваюсь, що їх набереться дуже багато, і ми зробимо відео у форматі питання-відповідь, але питання будуть від вас. Дякую за перегляд, не забувайте про ваші лайки, про коментарі. Всім пока!